Днями громадськість сколихнула сенсаційна новина. До України повертається скіфське золото, що свого часу вивезли з Криму до Західної Європи. Сотні унікальних предметів часів античності представили на виставці «Крим – золотий острів у Чорному морі». Вона проходила з лютого по серпень 2014 року у Нідерландах. Саме в цей час російський агресор окупував півострів. Постало питання, куди саме повертати скарби з чотирьох кримських музеїв. Судова тяганина тривала майже 10 років. І ось Верховний суд Нідерландів ухвалив об'єктивне рішення: золото скіфів та інші старожитності везуть до Києва. Воно зберігатиметься у Національному музеї історії України до моменту деокупації українського Криму. Виставка, яку проводили у Нідерландах у той час, коли Російська Федерація розпочала активну фазу агресії проти України, висвітлювала давню історію Криму, який через історично-політичні причини протягом багатьох століть був перехрестям різних етносів та культур – античного і кочівницького світів, Сходу та Заходу. Влітку 2014 року доля давніх артефактів фактично зависла у повітрі. Окупанти забажали, щоб золото було передано їм. Почалася судова тяганина.
В нас була проведена шалена робота, а наші юридичні радники, як і українські, так і, відповідно, місцеві, нідерландські, вклали чималу кількість зусиль з тим, щоб добитись результату. Це дійсно було дуже складний юридичний процес, де нідерландські судді намагалися зрозуміти, а що ж таке право державної власності в Україні, право державної власності, яке залишилось нам в спадок ще від Радянського Союзу, хто є реальним власником, що таке право повного господарського відання, право оперативного управління, кому належать ці цінності, музею як юридичній особі чи державі загалом, а кому підпорядкований музей. Коротше кажучи, там було маса питань, які розуміють лише юристи. І, власне, щоб суд закордонний розібрався в нюансах нашого законодавства, ми привозили і наших професорів українських туди, росіяни запрошували якихось науковців, щоб так само вони дали свою позицію, розтлумачили так, як їм це вигідно. По суті, закордонні суди намагалися розібратися в теренах українського законодавства, щоб правильно з'ясувати, хто є реальним власником.
Зрештою, українські правники пройшли всі інстанції, і Верховний суд Нідерландів ухвалив рішення. Скіфське золото та інші артефакти, що до окупації Криму зберігалися у чотирьох музеях півострову, належать державі Україна, а не загарбникам. Наразі сотні витворів мистецтва доставили до Національного музею історії України. Його генеральний директор Федір Андрощук відзначив наступне. Під час юридичних суперечок наш музей був визначений як місце зберігання колекцій кримських музеїв. Це означає, що зі свого боку музей докладе максимум зусиль для їхнього збереження та для того, щоб громадяни і гості України змогли їх побачити. Разом з тим, оскільки колекція набула міжнародного політичного резонансу, її стан і подальша доля будуть відтепер під прискіпливою увагою світу. Це, у свою чергу, покладає відповідальність на всіх, хто стояв за політичним рішенням щодо повернення колекції у воюючу Україну.
Дніпровський археолог, виконуючий обов'язки директора Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького Олександр Старік, зазначає, що серед сотень предметів, що привезли з Нідерландів до України, представлені унікальні предмети не лише скіфів, а й інших етнокультурних спільнот.
Це дійсно акт такий відновлення справедливості. Тобто там не лише скіфське і не лише золото, там дуже багато предметів, які ілюструють історію нашого краю, історію нашого регіону, і, наприклад, це готські прикраси. І ці предмети не обов'язково золоті, вони можуть бути з різних матеріалів, але вони мають виняткову культурну цінність. І культурну цінність саме з точки зору тієї території, звідки вони поїхали на виставку. Тому, звичайно, ми їх повертаємо не просто на територію України, а повертаємо пізніше до Криму як до частини території України.
Та поки що унікальні предмети знаходяться у Києві. Незабаром музейники організують виставку і покажуть їх широкому загалу.